Доброго здоров'я, шановні мешканці Опішного, шановна Полтавщино, дорогі майстри, які приїхали зі всієї України, майстри гончарства, ковальства, вишивки, наші берегині, які тут присутні. Я надзвичайно радий, що в цьому щільному графіку мені вдалося сюди сьогодні завітати. Я дякую цій гостинності і селищній раді, і районним представникам, і області. Дуже важливо, що ми сьогодні тут зібралися. І впродовж дня будемо дотикатися до тих витоків, до тих традицій, які роблять нас сильнішими, які дають нам наснагу подолати все, що є навколо нас. Війну, політичні кризи, брехню, все. Тому що це є вічне. Кожний народ ідентифікують по древнім якимось розкопкам археологічним і знаходять там якісь глечики. І кажуть, тут був той народ, і подивіться, і досліджують роками ті орнаменти, які були. Ми маємо ці орнаменти і цю традицію живою. Це не просто музей-заповідник, в якому просто збережені кращі роботи десь, які ми ще бережемо. Це є живий організм, і це мені зараз дуже радісно. Я радий, що навколо цієї будівлі є намети з майстрами живими, які вміють і унаслідували цю велику традицію. Уміння сидіти за цим колом, цієї великої магії, цього кола історії і життя, це ж не випадково робиться в колі. Це дуже велика сила, правда? Я, окрім просто вітального слова, хочу казати про багато речей, які ми щоденно повинні виправляти, робити спільно. Дуже важливо, що є представники різних гілок влади. Від області, району, селища. Нам дуже важливо, щоб ми усвідомили, що в тих видатках регіональних, при цій децентралізації, ми усвідомлювали, що подібні меки культурні – це є головне обличчя кожної області. Полтавщина може гордитися, що тут справді є велика столиця гончарства, що тут Є ім'я Кричевського. Це треба усвідомити. Я радий, що сьогодні разом з нами є славний нащадок родини Кричевських, онук славетного Кричевського, який був один з авторів малого герба України. І я просто просив би, я просто закликав би шановну громаду до порозуміння і до усвідомлення, що це культурна столиця. Партизани були по всій Україні, а Кричевського такого не було. Тому я думаю, що треба, щоб була рішуча і селищна рада, і люди розуміли, що це є ті ім'я, які повинні бути тут. Я хочу, щоб ми привітали славного онука Кричевського. Привітайте його. Він приїхав з Сполучених Штатів. Я буквально вчора спровокував на Кабміні проблему, бо приїхав Олесь Миколайович, каже: «Приїдьте, приїдьте, відчуйте цей дух», і я справді його вже відчуваю. Я обійду ці намети, я хочу поговорити з майстрами, я хочу побувати в музеї, я хочу побувати в колегіумі. Я хочу справді надихнутися, усвідомити і щось зрушити ті наболілі проблеми, які тут є. Зокрема, і під'їзд, і дороги. Вчора так Автодор славно розказував свою презентацію, а я слухаю, слухаю і думаю, гарно про магістральні дороги розповідають, про все. А Олесь мені приніс свого часу цілі фотографії, що тут робиться взимку і навесні, що нікому тут не доплисти до цього музею-заповіднику. Тому кажу їм, шановні, я навіть, нас пишуть, телебачення пише, я б навіть легенду вигадав, кажу, слухайте, запросили мене в Опішню, але попередили, що як буду їхати, то десь приблизно за 2 кілометри до того, щоб машину краще лишили, бо, ну, просто розвалиться по тих дорогах. І прийдеться мені йти пішки, розумієте? Тому, будь ласка, зверніть увагу на дороги до всіх наших культурних надбань, музеїв, заповідників, замків по всій Україні. Бо ми так щось робимо, а під'їхати, від'їхати не можемо. Бо це ті місця, які мають відвідувати всі українці і всі наші гості з інших держав. Бо це те, що нас ідентифікує, це те, що нас робить великою державою. Є багато інших великих проблем, але сьогодні свято. Сьогодні справді свято. Я дякую, що всі, хто знайшов час в цей суботній Вихідний день прийти сюди, подивитися роботи. Хто зможе, то щось придбає. Або просто подивиться на них, вдивиться, відчує рукою цю глину. Це ж з нашої глини роблять, це з нашого заліза роблять хлопці вироби, це з нашого полотна, це наша колористика, наша барва, наша сила. Я дуже радий, що я сьогодні маю можливість тут побувати. Я всіх сердечно вітаю на цьому великому фестивалі, на цій великій мистецькій події. І сподіваюся, що ми неодноразово будемо зустрічатися. Слава Україні!